А скажіть, скільки на сьогодні виписують маяків у вас? 140, да?
Десь так, да. В принципі, люди, ваші підписники, вони дуже вірні маяку.
Угу. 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 Що означає для вас ця робота?
Ну, <laughs> не знаю, робота, життя моє таке.
Ви її любите?
Ну, напевно, так.
А чим найбільше вам подобається ваша робота?
Ну, взагалі, напевно, те, що тут все кожного дня різне. Різні посилки, різні газети, різні теми, там люди приходять. Ну, тут хоч в Шаровці одні й ті самі люди, але вони кожен день різні приходять. Ну, от, те, що змінюється. Зміна.
А що найбільш складно для вас теж у цій роботі?
Не знаю, в принципі, з усіма складнощами ми справляємося.
Угу. А є
Даже, ну, складно те, що в нас відпуск не виходить взяти, ніким замінити.
Повністю.
Оце саме, ну, якби повноцінного відпуска ні разу не було у нас.
Угу. Угу. Угу.
Оце складно.
А тепер трошки про хобі. Коли ви почали займатися от живописом? Це живопис у вас?
3,5 роки, да.
А як це до вас прийшло?
Ну,
Ви раніше от малювали в школі там?
ні, ні. Ну як усі.
Угу.
Як усі на уроках малювання, там, ну, нічого особливого такого не було.
Угу. А як от прийшло до вас це?
Ну, просто якби з'явився час, коли можна собою зайнятися. Діти роз'їхалися, інтернет надоїв, телевізор надоїв, якби, і вже пора щось нове спробувати.
Угу. А як от ви просто до цього йшли? Чи якось отак проснулися, прокинулися і думка у вас?
Ні. <laughs> Ну, якби в мене донька творча людина, вона і художник, і дизайнер, і скульптор, і її фарби, і альбомні листки були завжди вдома. І вона казала, як хочеш, бери і користуйся, бери, малюй, все це. І от настав той час.
А хто був першим вашим от глядачем цієї картини? Хто оцінив?
Мої діти, ну, їм подобалося, вони дуже раді були.
Що вони сказали? Що переважно ви любите в роботах своїх зображувати?
Ну, я ще не оприділилася, хто я в цьому, але да, в мене все, я пробую все.
Тобто у вас тут і натюрморти, я дивлюся, пейзажі, і моріст.
Я ще не вирішила, що от саме, яке направлення.
<laughs> Ага. Мгм. А скільки картин зараз у вашому доробку приблизно?
Скільки я намалювала, ну, більше 100, 120 з лишнім.
Так. А ви їх складаєте вдома чи даруєте, продаєте?
Продаю, дарую, і ось ж тут висять. І, ну, в общем, в музеї у нас в Шарівському є одна із замком.
Угу, угу. А є у вас найдорожча картина для вас особисто, яку ви не продасте ні за які гроші світу?
<laughs> Ні, ну є картини, які мені дуже подобаються, які я, в принципі, поки що не хочу продавати, я їх буду збирати для персональної виставки. Ну, а так, в принципі, їх ще небагато.
Мені подобається ріст. Ріст. Я навчаюсь, я не вважаю, що я вже навчилася. Я навчаюсь, і кожна робота — це я ставлю перед собою виклик. Зможу я от те чи те. От поначалу мені було дуже цікаво, як можна намалювати скло, як можна намалювати дим, там, воду. І от кожна робота — це якийсь виклик до самої себе, щоб зможу я чи ні. І от.
А у цій роботі вашій що для вас найскладніше?
<laughs> Почати. <laughs> Кожну нову картину почати, це дуже складно.
А скільки часу приблизно йде на створення однієї картини?
Ну, десь від тижня і більше. Коли як часу, мало часу і яка складність.
Угу. А яку картину ви створювали найдовше і яку найменше за часом?
Ну, в общем, десь тиждень. Найдовше я створювала портрет моїх кумів Віта і Паша. Я місяць їх, ну це перший був портрет такий, ну, груповий, місяць їх, ким вони в мене тільки не були. <laughs> Ну, це я вчилася в процесі.
А потім уже вийшло, так?
А потім вийшло, да, всім сподобалося.
Угу.
У мене в інстаграмі вони, до речі, є. І, в общем, подарувала їм.
Угу. Про що ви мрієте на сьогодні?
Ну, щоб мої роботи подобалися і щоб їх бачило найбільша кількість людей.
І ваші побажання вашим землякам і всім-всім читачам газети.
І я хочу побажати знайти кожному для себе таку справу, яку б хотілося робити, хотілося б в ній рости, розвиватися і щоб вона, ну, заставляла прокидатися ранками, ну, натхнення. <laughs> Так що це потрібно кожному, я думаю.